Зима не пройшла даремно. В кінці осені вийшло так, що купили соняшникову жатку і була потреба у візочку. Вивчивши ринок, візки коштують нові в районі 200 тисяч. Вирішили зробити візок самі. На металобазі купили основу бруса. Брус 200 на 200, товщина 8, довжина 8 метрів. Цільного не було, купляли частинами 5 метрів і 3 метри. Прийшлося зварити. Потративши 2 неділі, вийшов такий ось візочок. Візочок будували з того, що було. Був свій метал, деякий швеллера. Для руля використали передок з комбайна Нива. Все поставили. Так же само, як був передок з комбайна Нива, почали і цапфи шукати з комбайна такі ж самі, щоб було все однакове. Ступиці однакові, колеса однакові, підшипники однакові, щоб це було все взаємозамінно і можна було в будь-якому випадку поставити запасне колесо на будь-яку вісь. Так само і подшипник, якщо він вийшов з ладу, щоб можна було поставити новий підшипник на будь-яку вісь. Не на кожну було вісь окремі підшипники, а щоб це все було взаємозамінне. Запасочка теж повинна бути на візочку. Підтримуючу трубу поки не ставили, по того, що вирішили це вже коли доставимо візочок до комбайна, вже по жатці зробити яку треба висоту, товщину і прикрутити в повинному місці. Теж кинули проводочку, поставили таке прицепне, тому що часто буває, коли в полі працюють комбайни, візочки кидаються десь біля одного поля і один трактор тягає всі по черзі, щоб можна було дочепити, перетягнути, це було швидше. І також, щоб було зачепитися за що, коли заїжджати на трал, її потрібно затягувати за зад і затягувати на трал. Що по цьому візочку? Колеса з дисками теж з комбайна Нива. Резину використали з бусів. Який це у нас тут радіус, розмір? Це у нас тут 235 на 60, на 65 на 16 цешка.
Теж брали за основу цю резину і 16 диски, тому що покришки такі коштують на шиномонтажах беушні 100-200 гривнів. Дешево, вигідно і можна використати ще на візках. От так, ложементи вирішили теж зробити по комбайну, щоб як правильно був цей упор жатки. Що ще? Думали спочатку робити зразу під жатку, під конкретну, щоб можна було ложити раз і все. Але думаємо, що поки ми доїдемо до комбайна, до жатки, і це все потім робити, вирішили все на місці. Зробити такі хомути з двох сторін, щоб це все було регульоване, щоб можна було здвигати ложементи, куди нам зручно. Так же само зробили отвори в швеллері, підставочка, щоб можна було регулювати висоту, яка потрібна під жатку. Це ми робили під соняшникову жатку 8,4 метри велесовська безрядкова. То думаємо, краще ми зробимо все регулюємо, щоб можна було. Мало у нас які ще будуть жатки потім, чи який комбайн. Може, буде 9-метрова, може, буде 10. Вирішили це зробити так. Обісрали вже ворони. Ну, це к деньгам, як кажуть. Дишло зробили 3 метри, щоб потім уже по комбайну це все поорієнтуватися, відрегулювати, як воно повинно стояти, і решту відрізати і приваритись. Зробили такий крюк, треба ще засверлитись буде, щоб можна було причепити до автомобіля і тягнути, щоб не замовляти якийсь перевізника, а просто доставити її самим. Проводка лежить, яку треба ще буде кинути в дишло. Ну, а так, в принципі, все. 2 неділі часу. Візочок готовий, і вартість його нам обійшлась десь 40-50 тисяч. Ну, 50 це вже, мабуть, багато, я сказав, десь в районі 40. Ну і так, пофарбували. І чудово. Розкажу ще, як все робилося. Щоб копію зробити візочка, такої можливості не було. Тому шукали чи на OLX, чи де продаються ці візки. Дивилися фотографії, як воно в людей, теж облистали всі жатки, як хто возить, все обдивилися. Тому що в нас, звичайно, одноосна класовська оригінальна, то таку ми просто не хотіли, хотіли двохосну. І думали як.
Питали в людей, який за основу брус. Вирішили ставити такий надійний, щоб уже був. І отако дивимося, сьогодні робимо цю процедуру, зварюємо все в кучу. Потім дивимося, в людей такі ложементи. Давай так наугад робити <laughs> схожі ложементи. Все сверлилося дрелькою, там, які там у нас отвори 18, а з тої сторони 27. Все робилося вручну, тому це не так все швидко і вийшло. Але скажу так, що вийшло непогано. Я думаю, такий брус в основі це дуже міцний він буде, і його вистачить та й вистачить. Так, розкажу більш детальніше, де ми брали ці цапфи. Цапфи купили теж з комбайна Нива. Це обрізали, потім токарним станком обточили під трубу, яка в нас була назад. У нас така лежала 120 діаметром, товщина стінки була, скільки це там, 10 мм. 120 на 10, потужно. Обточили токарним станочком, зробили тут бортик, вставили і обварили. Такі ж самі цапфи стоять на передніх колесах ГАЗ-53. Покажу зараз, як тут у нас. Ось так воно все обточене, вставлене, обварене і все стоїть. Ну, а ступиці залишились всі нивовські під ці диски. Бо ці диски теж дешеві, ціна їх, мабуть, саме дороге було 600 гривень, купував. На металобазі навіть брав по 300 гривень. Оце так.